Що так, для щастя ще багато чого треба, а тим жінкам, які мають сини, треба невістка, щоб була нормальна. От хто має невістку, всі свекрухи, які сьогодні в цьому залі сидять, вони мене зрозуміють. Бо невістка — це дуже важливо. Ану, свекрухи, скажіть: «Ю!» Боже, одні свекрухи в залі. Та це ж добре, бо ви мене розумієте, а я розумію вас. От в мене гарна невістка. Я довго до неї привикала, я вже привикла, я її люблю, але в мене немає, закрадається підозра, чи вона любить мене так, як я люблю її. Так. А чого така підозра? А я вам скажу, бо я тільки сідаю дивитися телевізор, вона обов'язково бере тряпочку і починає його витирати. І так довго тре. І така закралася підозра, чи то вона справді так любить чистоту, чи то вона так хоче мені досолити. Га? А ще підозра закралася, коли я приїжджала до дітей і ми ходили в цирк. Внуки, діти, в цирк — це ж прекрасна подорож така, діти то дуже любили. А невістка мені все брала, білет в першому ряду. А там хижі звірі виступали. То я собі тако думаю, чи це того, щоб я добре все бачила, чи може в неї якась була друга ціль? А останнім часом вона мене доконала, каже: «Мамо, ідіть в армію служити, в десантні війська. Ви дуже красиво будете виглядати, коли будете з парашутом спускатися. Саме головне, що ви приземлитеся сама перша. Поки всі там будуть летіти, ви вже противотанковий рів викопаєте». А ще один випадок. Ми поїхали на курорт. Ну, то було вже давно, з дітьми, аквапарк. Ну, діти з'їжджають, там такі всякі жолоби, труби, Боже, така конструкція. А невістка мені каже: «Мамо, з'їдьте хоч раз в трубі». Я кажу: «Для чого?» «Мамо, ви всім кажете, що все треба попробувати. І що тако помрете і ні разу в трубу не залізете?» Боже мій, і думаю, а може і правда? Люди ж якось з'їжджають. Боже, я вилізла тако на гору, саму грубшу трубу вибрала. Думаю, ну я повинна з'їхати. І що ви думаєте, до половини доїхала? Чи то я розгону не набрала, чи то я не знаю що. Я застрягла в трубі ні туди, ні туди. Наверх не вилізеш і на низ не спустишся. Боже, сижу минут 5-10, Згадую невістку, всіма буквами алфавіта називаю. То добре, що зверху почав з'їжджати мужик. Він набрав розгон нормальний, бо як гепнув свої причандали прямо мені на голову, я була в шоці, мужик в екстазі. І так ми й вискочили вдвох з тої труби. Но зато як невістка з'їжджала з труби, бо так кістками тарахкотіла, що хто був в басейні, всі потікали. Думали, що вона там і розсипеться. Ой, такі в мене відносини з моєю невісткою. Але я все одно її люблю і сьогодні її запрошую на сцену. Вона вам подарує пісню «Я хочу бути лиш з тобою». Тетяна Фальо!